Вітаю вас, мої любі семикласники! Я, Тостоган Марина Олександрівна, учителька української мови і літератури Одеського ліцею номер шістдесят п'ять, запрошую вас у прекрасний світ пісні. Усі ми знаємо, що наш народ співучий і мова наша солов'їна. А за висловом Олександра Потебні, пісня така ж давня, як і мова. З цього ми і почнемо наш урок. Отже, тема нашого уроку – сучасні українські пісні. Пісня – це душа українського народу. Але чи замислювалися ви, чому саме так? Сьогодні ми спробуємо відчути всю красу і актуальність сучасної пісні, зануритися в її стихії та по-справжньому відчути душу нашого народу. Ми збагатимо наші знання сучасними патріотичними піснями, поговоримо про звитяжні будні українських воїнів, захисників у творах Святослава Вакарчука та Петра Солодухи, поглибимо наші знання про віршований ритм і будемо розвивати навички виразного читання та аналізу ліричних творів. Отже, починаємо! На початку нашого уроку пропоную вам виміряти температуру настрою. А кому зараз дуже сумно, посміхніться. Створимо разом позитивний настрій для продуктивної праці під час уроку. Зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте пригадати, що називається піснею, яка пісня називається народною, що таке пісня літературного походження, у які періоди історії найбільше співають патріотичні пісні. Початком повномасштабної війни українська нація показала небачений досі досвід консолідації суспільства. На новий віроломний російський напад дві тисячі чотирнадцятого року, а надто дві тисячі двадцять другого року, український народ відповів рішучим збройним спротивом і розгорнув найпотужніше за всю історію національне відродження.
Пісня – це наш генетичний код. Про це ми не раз чули у нашому житті. І це дійсно так, адже в Україні споконвіку цінували та плекали рідну пісню. Але відомим є той факт, що після здобуття незалежності наша музика, на жаль, відійшла у підпілля і її витіснила не дуже якісна музика інших країн. Однак після більше двадцяти років розквіт та відродження української музики таки відбувся. Важливими передумовами стали події на Майдані та початок війни, які сколихнули українську націю. Тепер молоді виконавці та гурти активно створюють хіти рідною мовою, які дають старт для нової епохи сучасної вітчизняної музики. Серед найталановитіших зразків сучасної пісенної патріотичної лірики є музичні композиції Святослава Вакарчука та гурту «Океан Ельзи», а саме пісні «Квіти мінних зон» і «Місто Марії». Глибокого патріотизму сповнена пісня «Квіти мінних зон», яку написав лідер рок-групи «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук під час російської воєнної агресії. Ліричний герой – сучасний воїн, який захищає рідну українську землю від російських окупантів. Він разом зі своїми побратимами повертається ненадовго додому, аби відвідати рідних. Свою любов до рідного краю він виливає в монолозі, зверненому до мами. Не завершивши справу, герой відчуває порожнечу, його свідомість пронизана єдиною метою – виконати свій обов'язок, повернутися на фронт і звільнити батьківщину від нападників. Пісня «Квіти мінних зон» – це щемлива оповідь про те, як воїн намагається захистити від жаху війни мирне життя своїх рідних, своєї батьківщини. Пропоную вам прослухати аудіозапис пісні. А для того, щоб вам легше було сприймати пісню, на слайді подано її текст.
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, вона від старі руки, Тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, вона від старі руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала в сірий день. Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна, ні, мамо, це не сон.
Щойно ви прослухали прекрасну композицію «Квіти мінних зон». Зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте відповісти на питання. Хто автор пісні «Квіти мінних зон»? Які емоції у вас виникли після прослуховування цієї пісні? Про що розповідається в пісні «Квіти мінних зон»? Як ви розумієте метафору «Квіти мінних зон»? Що символізує барвінок, мак і мальва в народних легендах? Пригадаймо з вами поняття з теорії літератури, що таке віршований ритм. Віршований ритм – це рівномірне повторення, чергування певних мовних одиниць – рим, стоп чи строф. Цей ритм передається всім людям і об'єднує їх.
Вона рве твої думки, вона від старі руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон.
Український гурт «Океан Ельзи» двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року випустили пісню «Місто Марії», пісню-молитву, пісню-гімн, присвячену місту Маріуполю та його захисникам. Пропоную вам познайомитися з текстом і мелодією цієї прекрасної композиції.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме. Холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є. З вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає причин. Серце і руки давно звикли до бою. І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч, і вільні уста стисли від болю. Але й найглибші підвали світло повернеться знов. Крик нового дня рветься на волю. І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.
Святослав Вакарчук познайомився з бійцями полку «Азов» дистанційно. Він спілкувався з воїнами, коли ті захищали Азовсталь, і зізнався, що вони стали для нього близькими людьми, хоч вони навіть не бачилися жодного разу. Завдяки азовцям з'явилася на світ пісня «Місто Марії». Автор розповів, як народилася пісня. На початку квітня Калина, заступник командира полку «Азов», попросив написати пісню для них. Вони вже були на Азовсталі. Мене дуже вразило це прохання. У них не вистачало їжі, медикаментів, вони були поранені. І в цей момент вони думають про пісню. Я вперше написав пісню на прохання. Люди знаходяться в надскладних умовах, в оточенні, їм не вистачає боєкомплектів, їжі, води, медикаментів, а він попросив написати пісню. Я думав над цим, і мені стало зрозумілим його прохання. Саме боєць з великим серцем і світлою душею – це і є воїн. Він попросив боєкомплект для серця, тому що воїн без світла в душі, без світла в серці не воює. Пісня швидко знайшла відгук у серцях людей, вона насичена такими потужними словами і мелодією, а її рядки ніби промовляють вірою в майбутнє, перемогу, в світле завтра, попри те, що зараз навіть бетон пахне війною. Спробуйте зрозуміти, а які ж емоції у вас викликала пісня Святослава Вакарчука «Місто Марії»? І чи відомо вам щось про героїчну оборону Маріуполя? Ще одна популярна пісня, присвячена українським військовим, які загинули за Україну, це пісня «Біля тополі». Її створив і виконує Петро Солодуха, польський співак і композитор українського походження. Він разом зі своїм братом Павлом Солодухою створив у дві тисячі другому році гурт «Еней». До речі, назва гурту походить від імені головного героя Енеїди Котляревського Енея, веселого козака, який подорожував світом. Отже, насолоджуємося прослуховуванням.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Ця композиція – журливий реквієм, присвячений воїнам, що віддали своє життя, захищаючи Україну від рашистів. Пісню виконують кілька десятків професійних і самодіяльних співаків. Створено також кілька її кавер-версій. А зараз зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте дати відповідь на питання. Хто автор пісні «Біля тополі»? Які емоції у вас викликала ця пісня? І чому? Що означають народні символи калина і тополя? Яка сучасна патріотична пісня вас найбільше зворушила? Наприкінці нашого уроку пропоную вам виконати вправу «Емоційна ромашка». Оберіть цеглинку Лего відповідно до вашого настрою. Зелена – мені під силу всі завдання. Червона – було складно та незрозуміло. Жовта – все було легко та просто. Синя – мені потрібна допомога.
Переходимо до домашнього завдання. Створіть ілюстрацію до однієї з вивчених пісень літературного походження. Прослухавши пісню Петра Солодухи «Біля тополі», розкрийте значення таких символів: свічка, тополя, калина, крила лелеки, весни. Плекайте у душі любов до української пісні, насолоджуйтесь нею. Дякую за увагу. На все добре!